Привіт, малята! Пропоную вам, уважні наші та кмітливі дітлахи, послухати та відгадати загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Правильно, побутові прилади або інакше домашні помічники. Вони оточують нас вдома і, як добрі чарівники, допомагають нам усюди. Без них було б важко. Пропоную вам пограти в гру «Продовж речення». Я буду починати речення, а ви продовжувати, називаючи, яка побутова техніка є у вас вдома. Готові? Починаємо. У мене вдома є телевізор. У нас в кімнаті працює кондиціонер. У кухні в нас стоїть холодильник. Швидко прибрати допоможе пилосос. У ванній кімнаті є пральна машина. Молодці, діти! Щойно ми з вами склали речення про побутові прилади. А зараз давайте назвемо, які дії вони виконують. Будемо робити це за зразком. Наприклад, праска прасує одяг. Електрочайник. Так, підігріває воду. Пральна машина. Правильно, пере брудний одяг. Мікрохвильова піч. Правильно, розігріває страву. Кавоварка. Молодці! Готує каву. Чудово ми з вами попрацювали. А зараз домовик Неслуха пропонує вам подивитись мультик про те, як не слід дітям поводити себе з побутовими приладами. Тож вмощуйтесь зручненько та дивіться уважно.
Дивимось.
Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швейна машинка нам шиє жилет, і холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпечно, остерігайтесь. Поруч із приладами краще не грайтесь. Це зовсім не складно. Про це пам'ятайте.
Я впевнена, що ви, діти, все зрозуміли і запам'ятали. Сподобалось? Натисніть пальчик вгору. А ще пропоную пограти в цікаву гру. Заходьте на неї за посиланням або скануйте QR-код. До нових зустрічей!